Генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломуж переконаний, що вище військове політичне керівництво РФ вже зрозуміло, що війна з Україною програна.
Но ни единого шанса победить в этой войне нет. Его не было изначально.
Путін дуже чітко розуміє, що він програв війну з Україною. Це також розуміють Володін, Медведєв і всі путінські чиновники. Про це свідчать їхні заяви про застосування ядерної зброї. Вони дуже бояться, що війна перенесеться на територію Росії, і розуміють, що на полі бою вони не зможуть перемогти Україну. Саме тому і звучать подібні заяви, пояснив Маломуж. Генерал армії України наголосив, що світ вже не сприймає путінські погрози про ядерну зброю серйозно. Якщо бойові дії будуть відбуватись вже на території РФ, то це означатиме для Путіна падіння його режиму, оскільки росіяни сприймуть це як неспроможність їхньої влади захистити їх. Саме тому Путін зараз вдався до погроз нашим союзникам, щоб вони не постачали нам зброю. Проте хочу наголосити, що сьогодні світ вже не боїться погроз Кремля, додав Маломуж.
Зараз у нас на зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової цивільної адміністрації. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Ну, ви знаєте, пане Сергію, британська розвідка звітує про те, що лінія фронту стабілізувалася. Мається на увазі, що жодна з сторон не має проривів стратегічних якихось, але все ж таки саме на деяких ділянках на Луганщині є певні успіхи, зокрема біля Кремінної. Будь ласка, ваша оцінка зараз загального стану бойових дій в вашому регіоні.
Дуже жорстокі бої тривають у нас на Луганщині. Важко, але абсолютно стабільна і контрольована Збройними силами України ситуація. Тобто все зрозуміло як з напрямку Донецького в районі Білогорівки, так і по Сватівсько-Кремінському напрямку. Там дійсно дуже важко просуватись вперед, тому що і величезні резерви підтягнули окупанти, і я вже говорив багато разів про те, що дуже все ретельно заміновано, але все одно успіх на боці Сил оборони України, як би там не було важко, все одно крок за кроком, метр за метром Луганщину деокуповують.
Пане Сергію, от ви буквально там годину тому написали на своїй сторінці офіціальній в Фейсбуці про те, що Сєвєродонецьк чекає на ЗСУ. Взагалі, які зараз перспективи все ж таки звільнення цих міст, починаючи з Сєвєродонецька?
Ви знаєте, от в мене таке стійке відчуття, що <clears throat> на відміну від наших захисників, коли вже буде деокупована Кремінна і відкриється напрямок якраз Рубіжне-Северодонецьк, то окупанти в Северодонецьку знаходитись не будуть. Ми бачили, як вони втікали в Херсоні. Так, це не просто їм там хтось сказав, вони повтікали. Це важка була операція, ретельно спланована. Створили такі умови, що або вони залишаються і загинуть, або втікають. Так само ми бачили в Лимані. Було місто в оперативному оточенні, і один з варіантів – це або загинути, або здатись в полон, або втікати. Що вони обрали, ми розуміємо. Северодонецьк, насправді, це ж невеличке місто, таке 4 на 4 кілометри, такий квадратик, який знаходиться на рівному місці, але якщо підходять війська вже з боку Рубіжного, то він опиняється в такому собі напівоточенні. І я впевнений, що ми бачили, яка мотивація і як воюють ті вояки російські. Я впевнений, що вони місто залишать, коли вже підійдуть впритул до безпосередньо самого міста.
Пане Сергію, ну ми бачимо, що найбільш такий спроможний все ж таки такий ударний кулак на Донбасі з боку рашистів – це все ж таки вагнерівці. А що хто зараз воює на Луганщині? Ви пишете, зокрема, що на Сватівсько-Кремінському напрямку є певне таке розмаїття цих рашистів. Там і свіжомобілізовані, і зеки, і професійні кадрові військові. Хто зараз воює на Луганщині?
Ну, тут ситуативно, в цілому стратегічно на першій лінії все ж таки нещодавно мобілізовані або з Росії, або з окупованих там Донецької, Луганської області. Це як аксіома. Але коли іноді треба провести якусь там їм операцію <clears throat> або підсилити війська, які втікають, то можуть підсилювати кадровими військовими. <laughs> Теоретично можуть підсилювати і кадирівцями, але ми бачили, давай так, я тільки от позавчора повернувся якраз з області, спілкувався з військовими і ну немає кадирівців на передовій. Якщо вони приїжджають браві такі модні на своїх тіграх, там дуже чудово екіпіровані, врешті-решт тігри залишаються на місці, в основному підбиті, а вони всі втікають і навіть не намагаються тримати оборону. Так само я бачив буквально пару днів назад, як втікали кадрові військові, це десантники. Ну така вже еліта, ну вже круче просто немає. Але все одно їх дуже багато, ну от реально дуже багато.
Дуже величезна кількість оцих мобілізованих, їх постійно кидають в наступ. Постійно просто. Це реально важко. Це так, вони не професійні військові, але вони все одно стріляють в бік наш, вони все одно мають в руках зброю, вони все одно небезпечні. І величезна проблема саме в тому, що їх просто там неймовірна кількість. Тому я й кажу, що кожний метр Луганської області дається вкрай важко, але, ще раз наголошую, все одно успіх на боці наших сил оборони.
Да. Пане Сергійович, і коротко, буквально хвилина залишається щодо так званої співпраці між військом ЛНР і ДНР. Ми чули ще влітку, що є певний ресентимент між ними. Луганчани не хочуть воювати на боці донечан, ДНР і протилежне. Як зараз з цим ситуація?
Якщо коротко, то зброд блатних і ніщих. Один з одним не спілкуються нормально, вони всі хочуть повтікати з фронту, вони бачать реально, що відбувається насправді, а не по телевізору. Вони бачать величезну кількість забитих повністю лікарень, вони бачать величезну кількість трупів, по яким їм же й доводиться вперед нібито йти, ну, тому що їх туди кидають. І вони йдуть і бачать, що ті, з ким вчора вони спілкувались, вони просто вже лежать і ніхто їх не прибирає. І постійна ротація, тільки вона так, в один бік, вони не повертаються назад. Тому це не призводить до нормальних стосунків, тим паче, що кадирівці, вони взагалі зверхньо ставляться до будь-яких родів російських військ.
І нас ця ситуація повністю влаштовує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.